Новорічні свята тривають. Волонтери та представники національної поліції завітали до вихованців Вільнянської школи-інтернату. Аби святкові дні для дітей зробити незабутніми, влаштували святковий концерт та здивували феєрверком.
Кожна дитина вірить у новорічне диво, а вихованці Вільнянської школи-інтернат змогли поринути у справжню казкову історію. Новорічні свята роблять звичайні дні яскравими. Творчий колектив під назвою «02» подарував зимову казку школярам молодших класів. Дивовижні костюми, співочі та танцювальні номери створювали дітям незабутні враження. Самі вихованці також взяли участь у святковому дійстві. Політали на мітлі Баби Яги та танцювали разом із казковими героями.
Конечно же, желали им счастья, радости, успехов, это как всегда, <laughs> как говорится, с Новым годом. И чтобы они, конечно, помнили это все и верили в то, что их не забывают.
Коли дариш радість дітям, то відчуваєш хвилювання. А звичайно, коли спілкуєшся з дітками, які мають певні проблеми у вихованні, певні проблеми сімейні.
У Вільнянській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчаються близько 200 дітей, які потребують корекційної освіти. Загалом учні забезпечені всім необхідним для навчання та перебування у закладі. Директор школи Володимир Акімов розповідає, вже багато чого зробили – від ремонту усередині будівлі до фасаду. У цьому ж році планують встановити дитячий майданчик з навісом.
Вони йдуть сюди по направленню соответствующих медицинських органів, які определяють, куди їх треба направити, в яку школу, для того, щоб скоректувати їхню освіту, щоб вони стали повноцінними громадянами нашої держави.
На каждый праздник мы всегда сюда приезжаем, везем не только подарки, сюда мы привозим и сейчас привезли и теплую одежду, и нижнюю одежду. Всегда стараемся.
Окрім новорічної казки та солодких подарунків, на дітей чекав яскравий феєрверк. Попри непогоду, вихованці із задоволенням вийшли на вулицю, аби насолодитися таким незвичним для них дійством.